Російський диктатор планує продовжувати вбивати нас побільше, почастіше, але чи вистачить нього ресурсів, чи тільки віра, надія і молитва допоможе Російській Федерації думати, що завтрашній день у них ще існує. І Дональд Трамп, він дивиться куди? На 2-3 тижні вперед, чи все-таки в те, що він має повернути статус Сполученим Штатам Америки як сильної, потужної наддержави. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ігоре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Росія сильно і точково битиме по найбільших містах України до саміту НАТО 24-25 червня. Про це попереджає Олексій Їжак, керівник Національного інституту стратегічних досліджень. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, у своєму дописі, який ми зараз бачимо, фактично з ним теж погоджується без конкретних прив'язок, але зауважує на перспективу, що так, Росія посилюватиме свій терор, ба більше, ще й просуватиме дві інформаційні кампанії тиску і маніпуляції. Давайте послухаємо, від чого застерігають в Центрі протидії дезінформації. Будемо обговорювати, яка мета росіян і чого вони зможуть цим добитися.
Росія планує продовжувати терор українських міст ройовими атаками дронів і паралельно інформаційно качатиме дві кампанії. На міжнародну аудиторію поширюватимуть наратив, що саме Росія відкрита до перемовин і змушена воювати, бо Україна ніби хоче. А на внутрішню українську сегментовано поширюватимуть тези, що Україна ніби не здатна захиститися і Росія здатна зруйнувати все, вимагаючи від суспільства капітуляції. Цей тиск треба буде витримати. Воєнні рішення проти ройових атак ворога готуються. Інформаційна протидія також, але тактику ворога треба знати, аби розуміти цілі. Війну Росія хоче продовжувати, і там думають, що зможуть зламати саме українське суспільство і добитися капітуляції тилу. Це в них не вийде.
Ясно і нам, що це в них не вийде. Ми і з вами, Ігоре, говорили після чергових масованих кривавих атак, що в росіян нічого це не виходить, і вони ніяк не можуть збити наш настрой так точно. Союзників європейських теж, я бачу, уже взагалі з цієї дороги підтримки нас і розуміння загроз від Росії ніяк не зіштовхнути. На що уповає терористична федерація? І чи направду Путін же ж не прив'язується до дат самітів і причин? Він просто продовжує свою війну і геноцидні вбивства українців.
Ну і прив'язується теж, тому що йому треба зробити чіткий меседж, що нібито його лінія є єдино правильною. Саме тому він організував, для прикладу, масований обстріл ракетами, дронами і балістикою, крилатими, коли саміт Великої Сімки був, і безпосередньо атака на столицю. Хоча, звичайно, ми зараз бачимо щодня якраз оці концентровані удари безпілотниками, десь, знову ж таки, ракети застосовуються, ну, але мова йде саме про концентрацію довкола окремих громад. І це якраз іде сигнал, в тому числі і назовні, що нібито росіян не можна жодним чином схилити до компромісної позиції, і що або приймете їхню сторону, або війна буде продовжуватись. Хоча, знову ж таки, зверну увагу, що і сам Путін ну, доволі чутливо зараз реагує на критику, яка звучить з боку Вашингтону. Ну, для прикладу, коли Трамп написав, що ж кажучи, коли він сказав, що ну, насправді хай Путін розбирається з завершенням війни в Україні, а не хоче там бути посередником безпосередньо в іранському кейсі, то якось дуже швидко Путін організував свій виступ з вторенням попередніх меседжів, наративів, але там найцікавіше було, що час цих виступів на економічному там форумі, коли це все було оприлюднено, коли у нас була північ. Північ, перша година, друга година, але в Сполучених Штатах Америки ми розуміємо, що це якраз був розпал дня. І в такій ситуації це якраз демонструє, що Путін намагається і публічно достукатись до Трампа. Очевидно, у них не все гаразд. І це може свідчити, ну, наприклад, скасування зустрічі двох делегацій, російської та американської, що стосується якраз налагодження цього дипломатичного контакту, що було підтверджено тією ж самою Захаровою. Плюс, ну, загалом вже є розуміння в Сполучених Штатах, що Путін просто тягне час. І коли він навіть зараз починає, ну не починає, продовжує розказувати, що вони ж війну не стартували, а вони війну намагаються закінчувати. Ну, всі розуміють, що це просто затягування цієї гуми, і навіть гума має властивість на певній натяжці все рівно тріскатись. І так само тріскається і терпіння окремих сил безпосередньо в Вашингтоні. На жаль, цього недостатньо зараз, щоб повністю переконати Трампа. Ну, але роботи в цьому напрямі потрібно продовжувати. Тим не менш, те, що Росія дійсно не відходить саме від свого військового сценарію по наступу, плюс терор цивільного населення, це очевидно. І попри те, що там Трамп розказує, що санкції не буде накладати, бо нібито має бути угода про перемир'я між Україною та Росією. Ну, очевидно, зараз дійсно очевидно, що Стамбул де-факто себе з політичної точки зору він повністю вичерпав. Єдине, що працювало, і зараз от ми бачили, знову ж таки, п'ятий обмін, вже п'ята черга обміну, там, як результати Стамбулу 2 червня. Але все, що стосується навіть теми режиму припинення вогню, росіяни просто не хочуть цього робити. Так само, як Путін не хоче зустрічатись безпосередньо із Зеленським, знову активовуючи цей нафталіновий бред про нелегітимність і все, що з цим слідує. Тому Я думаю, що відповідні сигнали мали б почути безпосередньо на Заході, тому що саме Україна демонструє конструктивність. Ми вкотре говоримо, що ми готові до режиму припинення вогню. Скільки там уже 100 днів ми нарахували, навіть більше, як озвучував міністр закордонних справ пан Сибіга.
100 днів вчора, вже 101-й.
Але Росія ж на це не йде. Ну, тобто, це ж дуже легко в одну, другу сторону взяти, подивитися, хто що зробив. Ну, це ж аналіз для першокласників. І я думаю, що ну, з цим дорослі, здорові люди просто справляться і на Заході, і не лише на Заході.
Та, Ігоре, сьогодні вже 101-й день, ви праві, вчора собі рахував 100 днів маніпуляцій, 100 днів небажання Путіна припиняти вогонь, 100 днів обману світу, все це писав Сибіга, так воно і є, значить. Так, Путін і в своїх оцих заявах, де він спілкувався типу з представниками міжнародних агенцій недружніх країн, при цьому, як заявили в Кремлі, так заявив купу маразматичних вимог Російської Федерації. Інститут вивчення війни їх вже проаналізував погрози, вимоги, якусь теорію перемоги, буцімто Путін якраз про те, що ви кажете, що нібито уповає на те, що він просувається на лінії бою, бойового зіткнення. Теорія перемоги Путіна з огляду на ці заяви проаналізували ВСВ, ґрунтується на припущеннях щодо можливостей України та подальшої підтримки України Заходом, умов, які Захід ще може змінити. Путін припускає, що в нього є переваги в людських ресурсах і озброєння, а от підтримка Заходу така собі, да, сьогодні є, завтра може коливатися. Але ІСВ продовжує оцінювати, що в середньостроковій перспективі Росія все ж зіткнеться з низкою проблем в своїй економіці і роботі оборонно-промислового комплексу, які перешкоджатимуть здатності Росії вести тривалу війну в Україні. Тарас Загородній, політтехнолог, завжди каже, що час грає на сторону України якраз таки, а не Росії, бо Росія під санкціями. Вони нікуди не діваються, будуть посилюватися. Та й вчора в рамках цього ганебного петербурзького, колись міжнародного, а зараз регіонально-фрікового економічного форуму ми бачили, як сиділа голова Центробанку РФ Ельвіра Набіуліна, міністр фінансів РФ Антон Силуанов, і вони мололи якусь повну маячню про те, що віра, надія, молитва і все це якось може врятувати російську економіку, стишити інфляцію. Самі з цього сміялися, і так видається, що це вже симптоматичні припадки істерії. Ігоре, а вам насправді на кого грає час, як ви бачите, і оця російська економічна здатність продлівати? Може, Путін не знає, що в нього це не вийде довго робити, що в нього там лах, якщо так все продовжиться, і санкції будуть тиснути, як рахував Буданов, року так до 2026-го і не більше.
Ну, війна на виснаження не йде в плюс нікому. Але ми маємо теж розуміти, що Україна робить серйозні стрибки в можливості забезпечення Сил оборони України, коли зараз ми виходимо вже за межі 40% від самозабезпечення. Раніше таких результатів і близько не було. І ми зростаємо технологічно. Так, ми маємо нюанси і в економіці, але тим не менш відчувається зараз безпосередньо якраз зростання можливостей самозабезпечення сил оборони України. Що стосується Російської Федерації, то навіть по темі ВПК, от зверніть увагу, навіть по артилерії, по базових параметрах Російська Федерація станом на зараз не може забезпечити себе і на третину. Тобто 70% плюс – це артилерія з Ірану, де, ну, очевидно, теж Ірану <laughs> буде більше тепер треба, ну і плюс КНДР. Плюс КНДР. І також відзначу навіть по лінії ВПК, от зараз інформація, що 25 тисяч північнокорейців поїдуть в Російську Федерацію збирати шахеди. Оце, скажіть, це від доброго життя у Російської Федерації? Може, просто вже вони самі не можуть забезпечити собі конкретні можливості на тих промислових майданчиках в Іжевську, в Єлабузі. Ясно, що вони намагаються масштабувати, але, ну, десь є відповідні стелі, і стелі в тому числі це і питання людського ресурсу, який треба залучати безпосередньо в економіці, в реальному секторі. А у них з цим проблема. І навіть облікова ставка на рівні 20%, яка у них там трошечки відкотилася, це подають в Російській Федерації як шалений успіх, але де-факто у них фактично немає цивільного кредитування економіки зараз. Відбувається виключно кредитування якраз ОПК незабезпеченими кредитами, тобто намагаються залучити додаткові ресурси, чим вбивають загалом банківську систему. Ну і, звичайно, від цього жодним чином не виграють рядові росіяни. Це продовжує нищити економічну спроможність Російської Федерації. І це було б набагато швидше, насправді, якби ми просувалися якось ритмічніше по темі санкцій, але це болісна тема, звичайно, но тим не менш ми вже бачили прекрасні сценарії, що за умови все-таки синхронної роботи по два береги Атлантики з цього питання, якраз у російської економіки вже певні точки невороття були через півроку. Ну зараз, коли тема тягнеться із 18-м пакетом санкцій, щось там намагаються прибирати, Сполучені Штати не хочуть вводити, бо щось там Трамп чекає свої чергові там 2 тижні і взагалі не зрозуміло, що. То це, звичайно, дає фору безпосередньо російській економіці, російському агресору. Але водночас кумулятивний ефект від вже запроваджених 28 тисяч плюс обмежень на різних рівнях, то це, звичайно, це раніше чи пізніше це все ж таки сконає російську економіку, якщо вони не зроблять серйозний крок на деескалацію. Тому що це єдине, що може їх врятувати, і щоб потім політично, відповідно, знімати запроваджені санкції. Інакше це тотальний колапс, просто питання, коли це відбудеться. От пам'ятаємо, президент Зеленський казав, що там літо 26-го, червень 26-го, зараз за прогнозами більш такими традиційними, побачимо, звичайно, є більш такі дальні прогнози, але тут все залежить безпосередньо від якраз додаткових санкцій, якщо ми можемо їх приймати, ну, наприклад, спустити верхню стелю на російську нафту навіть не 60 до 45 доларів, а до 30 доларів, як це пропонує і закликає зробити офіційний Київ. Це все треба робити, бо інакше росіяни просто продовжать заробляти кошти на тих самих енергоносіях. Ну, от із нещодавнього підраховано, що та ж сама Європа, країни Європейського Союзу заплатили 200 мільярдів євро за російські енергоносії. У мене питання, так, народ, ви будете так фінансувати просто російську агресію, кремлівську криваву армію, чи все ж таки перекидати кошти на захист і західних цінностей, і допомогу Україні, і підтримку українського ВПК по данській моделі, ну і по багатьох інших напрямках, які дійсно сьогодні потрібні, щоб зберегти безпеку Європи.
Ігоре, я говорила з Іллею Несходовським, економістом. До речі, друзі, можете подивитися наше свіже інтерв'ю також на Ютубі 24-го. І він каже, що якраз таки з банківського сектору і почнеться тотальне зрушення, обвал, да, російської економіки. А якби ще й банки російські від Свіфта відключили, то не тільки там внутрішня неліквідність і те, що кредитування гальмує, і те, що населення там нічого не несе, на це би повпливало. А оце був би дієвий крок. А що зупиняє наших партнерів від цього?
Логіка, яку, в принципі, озвучив президент Сполучених Штатів Трамп, але яку підтримують і європейські партнери, що все ж таки санкції – це двосторонній рух, відповідно, вони хочуть убезпечити себе від збитків, від певних дефіцитів, не лише там по темі банківської сфери, там загалом щодо збільшення санкційного тиску. Ну, але знову ж таки, це <clears throat> дивне, абсолютно дивне якраз чути подібні речі, тому що ми маємо розуміти, що Росія сьогодні – це хвороба.
І, відповідно, вона потребує серйозного лікування. Коли кажуть, ой, не робіть певних лікарських маніпуляцій, тому що воно трошки болить, ну, звичайно, можна тоді не робити, але хвороба буде і далі поринати у організм і його руйнуючи. Тому в такій ситуації, звичайно, треба чітко показувати, що є адаптаційний перехідний період. От, наприклад, що стосується теми енергоносіїв російських. Ну, як на мене, абсолютно адекватні терміни з боку Єврокомісії озвучені пропозиція, що давайте до 27-го року зробити все так, щоб відмовитися від російських енергоносіїв. Не так, як зараз, 20% росіяни присутні на ринку ЄС, а щоб був нуль, повний нуль, щоб вони ні цента, ні євроцента не отримували взагалі. Ясно, що там зараз цей процес блокується з боку Угорщини, з боку Словаччини, і намагання все ж таки затягнути. Ну, але я нагадаю свого часу і тему північних потоків так само гальмували, наскільки було щосили. Але завжди є протидія подібному лобізму, який ґрунтується на кривавих корупційних енергокоштах Російської Федерації. Тому це дійсно, це якраз зрозумілий напрям подальшої дипломатичної роботи, ну і з інформаційно-суспільної зрозуміло, тому що треба і далі доносити до європейських суспільств, до наших друзів, партнерів, що санкції точно потрібно посилювати. Це єдиний шлях для того, щоб пришвидшити, по-перше, завершення війни Росії проти України, ну і, по-друге, убезпечити Європу від подальших зазіхань з боку Кремля. Бо будуть гроші у Кремля, буде і війна, тому що війну треба якось фінансувати, і це абсолютно зрозуміло.
Як що вам взагалі показав оцей Пітерський міжнародний економічний форум? Він колись був міжнародним, а туди приїжджали Ангела Меркель, ну куди ж без неї. Але Еммануель Макрон, наприклад, теж був, Сі Цзіньпін. А тепер там хіба Катька Тихонова, дочка Путіна, виступає, і це все схоже на шоу фріків, роботи Володька, які вони кажуть російські, а виявляється, навіть це китайський, Володька вже не той, як то кажуть на Росії, та й Путін вже теж, ми так дивилися, ботокса явно не довозять, бо теж ж санкції працюють, а зморщений він повністю в усіх сенсах цього слова. Як і зморщений цей форум. Наскільки це показує, що Росія дійсно котиться в прірву і ще й таку іміджеву, і Трампу, якби він ніколи не старався, з міжнародної ізоляції не вдається витягнути.
Ну, Росія то котиться в прірву, але от добре, що ви згадали Катерину Тихонову, доньку Путіна. Якраз отакі заходи зараз демонструють, що Путін боїться реально якраз операції «Наступник», де був би хтось зі сторони. Тобто він банально хоче зараз збільшувати вплив оцього крила Тихонової, тому виводять її максимально в публічний простір. Уже багато хто жартує, що Катерина, <clears throat> імператриця Катерина тепер буде. Тобто буде переходити вже царствування. Зараз вже не Російська безпосередньо Федерація, а імперія буде. Ну, тим не менш, дійсно, дуже жалюгідний захід, який просто продемонстрував песимістичні погляди безпосередньо російського економічного блоку, їхнього бізнесу, бо, ну, насправді там немає про що сьогодні жодним чином звітуватись про реальні успіхи, бо успіхів цих немає. Ну і тому, звичайно, це більше походило на якусь похоронну процесію, що не дивно, зважаючи на загальну некрофілію нинішнього кремлівського режиму.
Да, <laughs> це просто так все і схоже. Ну і Путін там в рамках отих своїх заяв згадував і Китай, до Китаю він попреться, каже, моя онука, ще так всі раділи російські пропагандисти, що Путін визнав, що в нього є внучка є, бо то він казав раніше онуки, та яка нам різниця, хто в нього є, боже, воно ще розмножується, на превеликий жаль, але, а може і не воно, та, але то таке. А от від того, що Путін обговорює війну Ірану та Ізраїля і планує їхати до Сі Цзіньпіна на початку вересня, треба переживати кому? Як ви думаєте, що насправді вони можуть одне одному зараз давати?
Ну, по-перше, знову ж таки, треба показати, що Путін має якусь силу в нинішній ситуації, а кейс з Ірану показав, що цієї сили немає. Навіть Китай там більше допомагає безпосередньо Тегерану, ну, як мінімум можна зафіксувати численну кількість бортів транспортної авіації, очевидно, з вантажем військового призначення. Є припущення, що там ППО, щоб відбивати ізраїльські атаки. Ну, тим не менш, Китай зараз, не маючи безпосередньо конкретних зобов'язань перед Тегераном, але надає цю допомогу. Росія ж ні, бо Росія усвідомлює, що їй то вигідно продовження війни в Ірані, бо і нафта дорожче буде, і газ, ну, відповідно, теж дорожче, тому що Іран там зупиняє, відповідно, своє постачання до Туреччини, і там ефект доміно запускається, що теж утримує вищу вартість блакитного палива. Тобто, замість того, щоб реально посприяти завершенню війни на Близькому Сході, Путін буде робити все, аби її далі розпалювати. Причому зверну увагу, що, ну, дійсно ж є і угода про стратегічне партнерство між Тегераном і Москвою, яке от тільки ж підписано було в цьому році. Так, там немає прямих зобов'язань саме військової допомоги, але там є розуміла логіка, власне, як має діяти сторона підписант у разі агресії на іншу сторону.
І Росія зараз точно не здійснює таких кроків, очевидно, намагаючись показати себе дійсно таким голубом миру. Але їм це не вдається, тому що, знову ж таки, паралельно відбувається театр бойових дій в Україні, атака на наші цивільні міста, громади кожного дня. Це вже просто почерк Путіна, коли або дрони, або ракети прицільно вражають багатоповерхівки з численними жертвами та пораненими. І в цій ситуації, звичайно, Путін просто не може використати оцю можливість, цей потенціал так званого медіатора по темі Близького Сходу, по замиренню Ізраїлю та Ірану. Тому що ніхто не вірить Путіну, і сил він, і військових не надає, тому що практично і надавати немає чого, бо його ППО дуже сильно пророділи наші безпосередньо сили оборони, які ефективно відпрацювали і на південному напрямку, що стосується особливо півострова Крим, що стосується і території, міжнародно визнаної території РФ, де постійно йде відпрацювання по С-300, по панцирях, по С-400. І це якраз показує, що Путін себе заганяє такий в певний цугцванг. Єдине, що тут питання, скільки він виділяє собі часу і скільки йому розказали, що він може і далі в такому режимі провадити якусь активну діяльність. Бо об'єктивно, якраз повертаючись до теми і економіки російської, загалом скільки часу є, лічильник то тікає, лічильник тікає, і точно Росія зараз не посилює свої позиції, а навпаки послаблюється, послаблюється, ще раз послаблюється.
Ігоре, буквально на кілька хвилин Керолайн Левіт, речниця Білого дому, виходить і каже, Дональд Трамп шикарний миротворець, може і дипломатичним шляхом, якщо треба, може і вдарити. Є вже різні припущення, що Трамп не виключає там в нього десь в кабінетах і застосування тактичної ядерки. Водночас все-таки от Тарас Загородній виключає, що таке можливо, бо це вже слизька стежина. Але Трамп, Іран, удар. Ну які 2 тижні? Ну може треба якось пришвидшуватися?
А тактична ядерка – це, мабуть, від слова «тако», от, як зараз називають Трампа на Уолл-стріт.
Трампа, так?
Ну, я жартую, звичайно, але знову 2 тижні, знову оце намагання бити черевиком по столу, як свого часу нібито робив генсек Радянського Союзу Хрущов. Ну, але між тим, це проблема сьогодні Сполучених Штатів, бо дійсно багато інформаційної роботи, гри м'язами, але немає реальних кроків. І те, що ми зараз бачимо, і знову повертається оце ж риторика про 2 тижні, уже ще журналісти сміються насправді, і питання до Левіт в цьому моменті було, де вона знову намагається розділити і якось виправдати безпосередньо Трампа, ну це зрозуміло, це її робота. Ну, але тим не менш, Проблема Штатів в тому, що чим більше вони зараз будуть погрожувати Ірану і також не надавати допомоги Україні як державі жертви, а Ірану вони погрожують, зрозуміло, без подальшого застосування сили, і це дійсно схоже на дуже таку масштабну саме інформаційну операцію, щоб схилити Тегеран до якраз угоди і по ядерній програмі, і не лише. Ну, тим не менш, все це зараз показує, ну, певну слабкість Сполучених Штатів, бо вони втратили відчуття моменту, коли, на жаль, сьогодні не працює сила права, а працює право сили. І російський агресор, і той самий Іран, вони всі вже йдуть по принципу безпосередньо права сили. А Сполучені Штати ще намагаються гратися риторикою. Гра риторикою завершилась, почалась дуже серйозна робота дорослих дядьок, а не просто, ну, скажімо так, 79-річного президента Сполучених Штатів, який продовжує перебувати, ну, очевидно, в певних параметрах там 20-го сторіччя, як він усвідомлює нинішню геополітичну ситуацію.
Ігоре, дякую безмежно, дякую вам за ці змістовні фахові коментарі, за те, що для нас час знаходите. Дійсно, право сили і сила права міняються місцями, але треба показувати, що можна і комбінувати в правильних на те випадках, і час грати активних, справедливих поліцейських, а не оце там розвозити нюні чи міркувати. Дякую вам, до зустрічі вже наступного тижня. Бережіть себе.
До зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, підпишіться на YouTube пана Ігора, будь ласка. Посилання залишаємо в описі під цим відео. І на YouTube 24-го також. Побачимося і переможемо.